Відновивши порядок та дисципліну повсталих легіонів Мезії та Панонії, Гай Месій Квінт Децій мав намір продовжити боротьбу проти германських племен, які вторглись у Римську імперію та спустошували римські поселення, вбиваючи та захоплюючи мирних провінціалів. Римські легіони були не проти такого перебігу подій, але не під керівництвом імператора Філіппа Араба, а під керівництвом самого Квінта Деція. Легіони Мезії та Панонії забули про свою присягу Філіппові та проголосили своїм імператором Гая Месія Квінта Деція. На дворі початок вересня двісті сорок дев'ятого року нашої ери. За словами Едварда Гіббона, Квінт Децій відмовлявся прийняти титул імператора та просив і навіть благав легіонерів не зрікатися Філіппа Араба і йти в бій під штандартами діючого імператора. Легіони відмовляли Децію у проханні і навіть погрожували його вбити, якщо сам Децій відмовиться від імператорського титулу. Звісно, життя важливіше, і Квінт Децій погоджується, але він усе ж таки таємно надсилає лист Філіппові, в якому пише про події на кордоні і про те, що легіони проголосили його імператором. Також у листі Децій переконує Філіппа Араба у тому, що як тільки легіони Панонії та Мезії увійдуть у Італію, він, тобто Траян Децій, складе із себе усі імператорські повноваження та передасть усю владу Філіппові Арабу та його синові. З невідомих нам причин Філіпп Араб не повірив словам Квінта Деція та, зібравши військо, вирушає на зустріч повсталим легіонам. Вирішальна битва між військами Філіппа та легіонами Деція відбулась неподалік сучасної Верони, і хоч війська Філіппа Араба переважали чисельністю, загартовані у боях із варварами легіони Деція завойовують перемогу. Філіп загинув, і Децій вирушає в Рим, де ще до його прибуття преторіанці вбивають імператора Філіппа Молодшого, сина Філіппа Араба. Як зустріли Квінта Деція у Римі? Римський народ вже звик до швидкої зміни правителів, а сенат був не проти того, щоб офіційно проголосити Квінта Деція імператором. Ні, не тому, що за Децієм стояли легіони та преторіанці, а тому, що Квінт Децій був одним із сенаторів. Друзі, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про імператора Гая Месія Квінта Деція, який стане більш відомий в римській історії під ім'ям Траян Децій. Поговоримо про людину, яка переслідувала християн і не рухала юдеїв, але спочатку я хочу традиційно подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історично-римські епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо.
Гай Месій Квінт Децій народився у провінції Ілірик у селі Будалік, сучасне Мартинці, у Сербії. Швидше за все, Децій походив із заможної родини, адже отримав гарну освіту і досяг висот на політичній арені Римської імперії. Децій займав такі посади, як губернатор Нижньої Германії, Мезії, Тараконської Іспанії, а з двісті тридцять п'ятого по двісті тридцять восьмий роки нашої ери обіймав посаду префекту Риму, тобто був, скажімо так, мером міста. Після своєї префектури Децій вирішував державні справи у Сенаті за часів правління Філіппа Араба, який, як ми пам'ятаємо, обіцяв і дотримався свого слова керувати імперією, радячись із сенаторами. Що ж, смерть Філіппа Араба не зачепила почуття сенаторів, і вони з радістю проголосили Квінта Деція імператором. Але саме цікаве те, що Децій, прибувши на засідання Сенату, усіма силами відмовлявся від титулу, говорячи, що серед сенаторів є більш видатні та більш досвідчені римські мужі, а йому вистачить і посади префекту Преторія, яку він займав до того, як легіони Мезії та Панонії проголосили його імператором. Сенатори, як і римські легіони, нічого не хотіли чути та офіційно визнали Деція імператором, дарувавши йому ім'я Траян, ім'я найкращого принцепса другого століття нашої ери. Звісно, Децій пообіцяв в усіх питаннях щодо управління державою прислухатись до думок сенаторів, і першим, що намагався зробити Траян Децій, так це відновити забуту посаду цензора. Цензор, яким мав бути майбутній імператор Валеріан, мав займатися переписом населення, слідкувати за фінансовою складовою імперії, будівництвом, а також складати списки сенаторів, звільняючи з посад ледарів та хабарників, натомість призначаючи більш достойних римських політиків. Забігаючи наперед, скажемо, що з цього задуму нічого доброго не вийшло, адже Валеріан, усвідомлюючи, що його очікує, просто відмовився від запропонованої йому посади. Перший принцепс Римської імперії Август втілив у життя, скажімо так, політичну програму Пакс Романум, тобто Римський мир, та Пакс Діорум, тобто мир з богами. Пакс Романум та Пакс Діорум утворювали Рома Етерна, тобто вічний Рим, життя у мирі та злагоді без війни та з милістю богів. І ось, на думку Траяна Деція, римський мир було порушено тому, що не дотримувався мир із богами, адже імперією розповсюдились різні релігійні культи, адепти яких не забували час від часу шанувати римських богів та божественних імператорів, але робили це аби як. А от, наприклад, християни взагалі забили болт на вшанування Юпітера та компанії і тим більше забили на якихось там обожнених імператорів. Їхня віра забороняла визнавати будь-яких богів, окрім Христа.
На думку Траяна Деція, потрібно було заспокоїти злість римських богів, і імператор видає наказ, що до певного числа, певного місяця та певного року усі мешканці Римської імперії, а особливо ті, хто називають себе християнами, принесли жертву богам римського пантеону та вшанували обожнених імператорів. Для християн це було проблемою, і для них замаячили переслідування та страти, адже тих, хто відмовлявся виконувати наказ Деція, страчували. Звісно, Децій знав, що без бюрократичного підтвердження, тобто без папірця, який затверджує проведення жертвоприношень, не обійтись, адже будуть дурити. Тож була створена спеціальна комісія магістратів, яка наглядала за проведенням жертвоприношень і виписувала так звану лабеллу, тобто витяг про те, що жертвоприношення виконано за усіма правилами. До речі, до наших днів дійшло близько сорока шести таких підтверджень, датованих двісті п'ятдесятим роком нашої ери, якраз часи правління Траяна Деція. Що ж, тих християн, які відмовлялись від шанування римських богів, було засуджено та привселюдно страчено, зазвичай на аренах амфітеатрів, адже таких порушників закону імператора засуджували до покарання, яке мало назву «ad bestium», тобто до пошматування дикими звірами. Були такі християни, для яких життя було важливіше вірування, і вони приносили жертву римським богам під наглядом комісії магістратів. Щоб ми зрозуміли, як це відбувалось, нам потрібно знати, що приносити у жертву тварину було не обов'язково. Вистачало просто вилити на вівтар молоко, мед чи вино і промовити потрібну формулу. І все. Наказ виконано, потрібний папірець отримано, гуляй вальсом, каса вільна, наступний. Вам, мабуть, цікавий зміст документу, який затверджував виконання наказу. Що ж, процитуємо одну із знайдених археологами лабел. Цитую. Комісії, обраній для нагляду жертвоприношеннями від Аврелії Аммонос, доньки Містуса з кварталу Меріс, жриці бога Собека, великого, могутнього, безсмертного, жриці богів кварталу Меріс. Все своє життя я приносила жертви богам, а тепер знову, згідно з наказом і у вашій присутності, я принесла жертву, вилила узливання і взяла участь у священних жертвоприношеннях. Прошу вас засвідчити це своїм підписом. Із записів античних християнських авторів нам відомо, що у Карфагені наказ імператора викликав такий ажіотаж, що потрібно було продовжити дію закону імператора, адже бажаючих принести жертви римським богам було досить багато.
Звісно, серед політеїстів у чергах стояли і християни, і їхні гаманці не були порожніми. Справа в тому, що деякі християни, які прагнули не зрікатись своєї віри і в той самий час не засмучувати імператора, пропонували комісії хабарі. А комісія, отримавши фінансову подяку, виписувала християнам життєво необхідний папірець. Тобто, ви зрозуміли, рятувались прибічники Христа хто як міг, але були і справжні християни, які втікали з міст, а дехто навіть усвідомлено йшов на смерть. Одним із таких свідомих християн були єпископ Риму на ім'я Фабіан, сирійський патріарх Вавіла Олександрійський, єрусалимський єпископ Олександр тощо. Цікавим моментом наказу імператора Деція було те, що юдеї мали право не брати участь у виконанні наказу. Чому? А тому, що ще Гай Юлій Цезар та Октавіан Август надали юдейській релігії статусу релігіо леціта. Якщо відверто, ми точно не знаємо, яку назву мав цей статус, а назва релігіо леціта ми знаходимо у християнському тексті Тертуліана, який цими словами і описує особливий статус юдейської релігії. Тобто римляни визнавали юдейську релігію дуже древньою та автентичною, а християнство для них було лише сектою. Тим більше у обрядах монотеїстичного юдаїзму часів Римської імперії були присутні жертвоприношення тварин, та й юдеї приносили жертви за здоров'я правлячого імператора. Знову ж таки, той самий Тертуліан пише, що християни теж погоджувались згадувати ім'я живого римського імператора у своїх молитвах за здоров'я правителя імперії. Але визнавати римських богів, обожнених імператорів, а тим більше приносити криваві чи некриваві жертвоприношення, християни навідріз відмовлялись. Тобто вони перечили римській владі. А хто проти влади, той зрадник. Зраднику смерть. Що ж, ми повертаємось у Рим, де приблизно наприкінці двісті п'ятдесятого року дружину імператора Деція Геренію Етрусцилу було проголошено Августою, а сина Деція Геренія Етруска було проголошено Цезарем, тобто наступником влади. Таким чином Траян Децій заснував нову правлячу династію. Приблизно в тому самому двісті п'ятдесятому році племена готів під командуванням вождя на ім'я Кніва, не Ківа, а Кніва, утворили коаліцію із карпами і знову, перейшовши Дунай, увірвались на римські території. Карпи пішли на Дакію, а готи пішли на Фракію. Готи взяли в облогу місто Філопопіль, в якому зачинились римські легіони під командуванням Тіта Юлія Пріска. Тоді армія готів розділилась і Кніва з частиною вояків рушив на місто Нова, яке мав намір завоювати, але легіони під командуванням Требоніана Гала дали готам гідну відсіч. Тоді Кніва із військом рушив на місто Нікополь на річці Істр. Готам вдалося взяти Нікополь в облогу.
Траян Децій знав про ці події і, завершивши усі справи у Римі, разом із своїм сином Геренієм Етруском відбуває на війну із варварами. Гереній Етруск, очоливши частину легіонів, рушає на Фракію, а Траян Децій, очоливши іншу частину римського війська, рушає звільняти місто Нікополь. У битві біля Нікополя на Істрі Траян Децій завдає нищівної поразки готам, і вождь Кніва із залишками свого війська рятується втечею. Місто звільнено, і Траян Децій прямує у Дакію, де так само вдало розбиває плем'я карпів. Перемоги легіонерів Деція підняли бойовий дух вояків вище Олімпу, і вони почали переслідувати залишки війська вождя Кніви, але потрапили у засідку і зазнали поразки біля міста Берої. Зазнавши поразки, Траян Децій вирішив трохи пригальмувати та добре обдумати майбутні військові дії. Звістка про поразку легіонів Траяна Деція дійшла до міста Філопопіль, яке перебувало під облогою готів. Командуючий легіонами Тіт Юлій Пріск, вирішивши, що Децій загинув і щоб врятувати мешканців міста та свої легіони, проголошує себе імператором та йде на мирну угоду із готами. Пріск вважав, що готи, отримавши гроші, пошкодують мешканців та вояків, але коли відчинилась міська брама, готи перебили мешканців та пограбували місто. Пріск загинув, а ті вояки, яким вдалося вижити, рятувались втечею. Траян Децій, його син Гереній Етруск та Трибоніан Гал об'єднали свої війська для боротьби із готами. На початку двісті п'ятдесят першого року римським військам вдалося отримати деякі перемоги над ворогом, і римський сенат надає Траяну Децію та його сину Геренію Етруску титул «Германські», тобто переможці германців. Разом із титулом «Германський» старшого сина Деція Геренія Етруска проголошено Августом, тобто співправителем, а молодшого сина імператора Гостиліана проголошено Цезарем. В той час, поки сенат проголошував Августів та Цезарів, Кніва пограбував Філопопіль і з трофеями повертався за Дунай на батьківщину. Траян Децій вирішує влаштувати засідку на готів неподалік міста Абрітус, де й відбулась вирішальна битва між римськими легіонами під командуванням Деція, Трибоніана Галла та Геренія Етруска. Кніва вирішив розділити своє військо на три частини, дві з яких вступили в бій із римлянами, а третя переховувалась у болотах. Римляни розбили військо Кніви, і готи почали втікати. Римські легіонери під командуванням Геренія Етруска та Траяна Деція кинулись навздогін і потрапили у засідку на болотах. Античний автор Аврелій Віктор пише, що Геренія було вбито стрілою, а Траян Децій, бачивши смерть свого старшого сина, промовив: «Нехай ніхто не сумує, смерть одного вояка – це невелика втрата для республіки». Сказавши це, Траян Децій повів своє військо в бій.
Поразка римських військ на болотах біля міста Абрітус була однією з найбільших поразок римської армії у римській історії. У цій битві загинули Траян Децій та його старший син Гереній Етруск. Тіла імператорів не привезли в Рим для останньої шани, адже, за словами історика Зонари, він, тобто Децій, його син та велика кількість римлян потрапили у болото. Вони всі там загинули, і жодне з їхніх тіл не було знайдено. Про загибель Траяна Деція та Геренія Етруска з радістю згадують християнські автори четвертого століття нашої ери, які навіть через століття добре пам'ятали переслідування християн. Так Лактанцій пише: він, тобто Децій, був раптово оточений варварами і вбитий разом з більшою частиною свого війська. Його не вшанували обрядом поховання, але роздягнений і голий, він лежав на поталу диким звірам та птахам. Це був гідний кінець для ворога Божого. Грецький історик третього століття нашої ери Публій Гереній Дексіп писав, що Трибоніан Гал, один з командуючих римських легіонів у битві при Абрітусі, зрадив Траяна Деція, щоб після його загибелі бути обраним імператором. Дійсно, римські легіони проголосили Гая Вібія Трибоніана Галла імператором, але чи зрадив він Траяна Деція? Про це ми поговоримо у наступних історично-римських епізодах. Добра усім, крім ворогів. Почуємось!